Чому слабшає долар і чого чекати від курсу гривні у дві тисячі двадцять шостому році? В світі американська валюта втратила близько десяти відсотків вартості. Це серйозне падіння для валюти, яку десятиліттями вважали головною опорою світової фінансової системи. Але парадокс в тому, що в Україні ми цього майже не відчули. Як був курс близько сорока двох гривень за долар, так і залишився. Тож виникає логічне питання, що взагалі відбувається з доларом в світі і що буде з гривнею далі? Про це, зокрема, йдеться в матеріалі «Економічної правди». Ну, почнімо з головного. Чому долар знецінюється? Ключовий фактор – це політика Сполучених Штатів Америки. Після повернення Дональда Трампа в Білий дім ринки спочатку зраділи. Інвестори очікували економічного зростання, там, зниження інфляції, покращення стабільності. Але дуже швидко ці очікування розбилися об реальність. Другий важливий момент – це борги Сполучених Штатів. Американський держборг вже перевищив тридцять вісім трильйонів доларів, ну і продовжує зростати. Нові податкові ініціативи Трампа означають ще більший дефіцит. А це, знову ж таки, тисне на довіру до долара. Третій фактор – це тиск на Федеральну резервну систему. Президент Сполучених Штатів відкрито тисне на Центральний банк, вимагаючи знижувати ставки. А незалежність Центробанку – це одна з ключових причин, чому долар десятиліттями залишався стабільним. Коли ця незалежність ставиться під сумнів, довіра до валюти падає. На тлі всього цього інвестори почали шукати інші альтернативи. Найбільше виграло золото. Його ціна за рік зросла більш ніж на шістдесят відсотків і встановила історичні рекорди. Частина грошей пішла і в євро. Тепер найцікавіше для нас. Що все це означає для України і для гривні? Попри світове падіння долара, в Україні курс залишається стабільним. Але це не означає, що гривня не знецінюється. Просто девальвація відбувається тихенько, разом із самим доларом. Найкраще це видно по курсу євро. Якщо на початку дві тисячі двадцять п'ятого року він був близько сорока трьох — сорока чотирьох гривень, то наприкінці року вже близько п'ятдесяти гривень. Тобто гривня реально ослабла і долар ослаб разом з нею. Чому курс у нас такий стабільний? Ну і ключова причина тут – це роль Національного банку і міжнародна допомога. Держава отримує валюту від партнерів і продає її Національному банку. А той фактично згладжує всі різкі коливання на ринку, і це дозволяє уникати шоків, але не скасовує, власне, сам процес девальвації. Тепер про дві тисячі двадцять шостий рік. Чого ж чекати? Більшість аналітиків сходиться в одному, що долар в Україні все ж таки повільно, але зростатиме. Прогнози від сорока чотирьох до сорока п'яти гривень за долар наприкінці дві тисячі двадцять шостого року. А ось євро вже буде орієнтовно п'ятдесят п'ять гривень. Це не обвал і не катастрофа. Це поступове кероване ослаблення гривні, яке Нацбанк, ймовірно, і далі стримуватиме. Але чекати, що курс заморозиться, Ну, цього точно не варто. У такі часи найкраща стратегія – це холодний розум і диверсифікація. Тобто не тримати всі свої заощадження в одній валюті і не панікувати через кожен рух курсу, бо валютні гірки – це тепер для нас нова нормальність. Максе, а який твій прогноз щодо курсу долара на дві тисячі двадцять шостий рік?
У дві тисячі двадцять шостому долар буде або дорожчий, або дешевший. Але він точно ніколи не буде таким, як раніше.